Дивіться, яка Африка на мінімалках до нас під'їхала. Але в дійсності це Musstang Challenger A D V. Досить стильний дизайн, вони дуже класно влилися в двадцять п'ятий рік. Поєднання сірого та оранжевого з чорним досить гарно виходить. По комплектації у нас тут мотор стоїть всім відомий лонсіновський, двісті п'ятдесят, сто сімдесят один на двадцять чотири з половиною кінських сили. Гальмівна система у нас як ззаду, так і спереду дискова. Колеса ззаді сімнадцять, перед дев'ятнадцять. Я з ростом метр сімдесят вісім досить добре себе на ньому почуваю. От, а покажи дисплей їм. Дисплейчик тут взагалі такий планшет, можна паб бавитись. Ну, я би бавився, стопудово. Е, по недостатках тут фільтр такий знаходиться, як в Текені, тобто його треба розбирати і промащувати. Того, кому цікавий такий мотоцикл, у нас в наявності як в зібраному, так і в заводському пакуванні.